чотирнадцятого жовтня весь православний світ відзначає одне з найбільших церковних свят Покров Пресвятої Богородиці. У народі цей праздник ще має назву Третя Пречиста. Встановлений він на честь явлення Пресвятої Богородиці у Влахернському храмі. Покров Пресвятої Богородиці вважається символом захисту, заступництва і розради, молитви за порятунок світу від незгод і страждань. Цього величного дня віряни просять у Цариці Небесної захисту і допомоги. З початку проведення антитерористичної операції в Свято-Михайлівському кафедральному соборі не припиняється молитва за мир в Україні, за припинення війни і за здоров'я кожного бійця, який щосекунди, ризикуючи власним життям, захищає нашу свободу, нашу волю, нашу незалежну Україну. Настоятель Свято-Михайлівського собору отець Богдан та молодь недільної школи до Свята Покрови Пресвятої Богородиці підготували власне відеозвернення зі щирими словами підтримки для наших героїв.
Дорогі наші воїни, любі захисники України і всього українського народу. Це велике свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми вітаємо вас. Ми дуже чекаємо вас всіх здоровими, щасливими, радісними додому. Чекаємо вас перемогою і молимося, щоб Господь і Матінка Божа щомиті, щосекунди вашого життя захищала вас від всякої кулі, від усякої смертоносної рани.
Ми, молодь Свято-Михайлівського собору, вітаємо вас із Покровою Пресвятої Богородиці. Все буде окей!
Омофором своїм Богородиця покриває всіх тих, хто зараз тримає оборону. А лінія оборони проходить через серце кожного українця. Я вас щиро всіх обіймаю, чекаю і жінок, і чоловіків. Повертайтеся пошвидше живими. Слава Україні!
Дорогі наші воїни-захисники, ми щиро вітаємо вас зі святом Святої Покрови.
Ми хочемо подякувати вам за те, що ми дізнаємося про війну лише з телевізора.
Бажаємо, щоб Свята Богородиця покривала вас своїм омофором і захищала від нападу ворогів. До вас у нас лише єдине прохання – повертайтесь живими.